От ви прекрасно всі знаєте такий бренд, як Nokia. Як ви думаєте, на яку стару Nokia зараз продаються саме більше дисплеїв? Сам дисплей іде без сенсора, і зрозуміло, що цей малий дисплей — це на кнопковий телефон. Тобто були там сенсорні Nokia п'ятдесят два тридцять, п'ятдесят вісім два нуль, але це саме на телефон кнопковий, моноблок. Зрозуміло, що багато майстрів вже відгадали, напевно, що це за модель, так як багато запчастин, вони просто знають, як вони виглядають зовнішньо. Цей дисплей дуже популярний по продажам, і він продається по декілька разів на тиждень. Його ціна сто сорок дев'ять гривень, а він підходить до телефону ось такого, який називається Nokia двісті шістнадцять. Також він підходить до Nokia сто п'ятдесят. Nokia сто п'ятдесят і двісті шістнадцять, які є взаємозамінними. До речі, по цій моделі не рекомендую купляти копію. Вони просто погано світять і на них гарантії майже немає. А якщо вам потрібні такі дисплеї або інші мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.